Учасниками свята, яке на Полтава-водоканалі влаштували до Всесвітнього дня води, стали діти працівників підприємства. Аня Ткаченко – одна із найменших дітей, проте танцювала та перетягувала канат на рівні з іншими.
Дуже любить воду і купається і в річці, і в ванні, і завжди і плюхається, грається, чай всім наливає, квіти поливає завжди.
Що можете сказати про якість води полтавської?
Це найкраща вода з Укра... на всій нашій Україні.
Нам повезло надзвичайно, що ми не купляємо воду, як в інших містах, на розлив, бутильовану. І ми, наша сім'я, п'ємо з-під крана воду.
До свята діти підготували малюнки, на яких зобразили водний світ та працівників водоканалу. За це кожен отримав подарунок.
Мета цього заходу не тільки розважальна, але й виховна. Діти повинні знати, де працюють їхні батьки, поважати їхню працю і, звичайно ж, любити і шанувати воду.
У дітей свої роздуми з приводу того, якою була б земля без води.
Ну, м- е, всі померли без води. І, нема, і, і було дуже везде грязно.
Яка наша вода полтавська? Вона, мабуть, смачна, так?
Ну, да, так, і прозора, і чиста.
Те, що за послуги Полтава-водоканалу треба платити, знають навіть найменші. Нагадують і дорослим, щоб не забували.
За воду треба платити. За воду треба платити. За воду треба платити.